Не можна заперечувати, що спартанці створили одну з самих вражаючих мілітаристських культур в історії, чоловіків виучували військовому мистецтву з 8 років і до смерті, і в армії панувала строга дисципліна. Битва при Фермопілах в 480 році до нашої ери по праву визнана одним з переломних моментів історії. Але спартанці зовсім не були нехитрими, грубими і вільними воїнами, як це люблять показувати у фільмах. Як і всі успішні воїни, вони часто удавалися до військових хитрощів, зокрема, одним із перших зрозуміли важливість шпигунства. Імперія спартанців, хоч і не дуже велика, в порівнянні зі світовими імперіями, була все ж куди більша за сусідні держави. В наші дні спартанці зображаються волелюбними людьми, навіть якщо цінували вони лише свою свободу і нічию більше. Втім, їх жінки володіли найбільшою свободою в порівнянні з жінками інших старогрецьких культур, уміли читати, писати, займалися спортом і могли володіти власністю. Найбільші воїни, що вижили в багатьох битвах, отримували владу і повну свободу. Також спартанці практикували щось наче б євгеніки, якщо якогось воїна таврували як боягуза, то його дітям не дозволялося одружуватися і заводити своїх дітей. Якщо ж воїнові удавалося згодом виправдатися, заборони з нього знімали. Ніщо із сказаного не відміняє величі спартанців, потужності їх армії і військових перемог. Просто коли ми говоримо про мілітаристські суспільства, то відразу уявляємо собі соціум, заснований на честі, вірності, відданості загальній справі і свободі. Імовірно, саме такими спартанці і рахували себе, але своє суспільство будували все ж не на ідеалізмі. Їх військова тактика була в першу чергу практичною і, до речі, єдиним вирішенням зовнішніх проблем. Хоча воїнів учили, що вони зобов'язані бути мужніми, цей ідеалізм був для них більше, ніж просто мораллю. Вибір був простий – ризикни життям і отримай все або збережи його і все втрать. Смерть для них була куди переважно ганьба, тому що ганьбу означало безкінечне презирство з боку співгромадян. А як ви ставитеся до воїнів? Напишіть в коментарях. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо!